Вітер не вщухає зранку, але не холодно. Ну, написано плюс 16. І це ж я як виспалась, поки що Святіка не привезли, ось випустила фендюшку і хочу включити туман на квіти. І бачите, одні відквітають маки, інші відкрилися. Така краса. Іноді мені хочеться прибрати. Чому? Ну, якось загущено і щось таке мені не подобається. Ну, коли вони оце так квітнуть, така краса. Так, і що я пішла? Зараз включу туман, потім мені треба, <laughs> чи встигну, хочу, у нас капустина ще минулого року є, я хочу її посмажити, протушити. І все ж вчора не було коли, сьогодні не буде коли. Думаю, швиденько зараз, поки немає малюків, я це зроблю. Ох і вітер. Оце так. Ну, а потім уже чимось буду займатися. Посадками ввечері томати треба посадити. Ну, нічого так, трішки піднімається, включила ось. Тільки ж вітром задуває, от сюди дує, а в той бік не попадає водичка. Ну, нальється, <laughs> розільється, хай. Уже мені легше буде. А потім сюди переключусь. От. І вже можна мені там, де каркас теплиці, класти шлангу. У мене одна ще є в запасі. І теж там уже посаджено, теж буде поливатися. Так що буде. Колись у нас тут був капельний полив. Це ж все діти зробили, все. Ну, ми садили город, садили отут, де в мене клумба оця, от, і тут садили, бо садили все для сім'ї Наташиної, сина і нам. То три сім'ї було. Потім Віка стала четверта, бо мама собі відділилася. Але ми все давали Наташі, а Віка у неї брала, скільки їй треба, бо Віка ж у нас така, те їм, те не їм. Ну, це ж молодь. От. А потім уже отут висіяли траву. Десь у мене є навіть відео ми робили, там на траві Саша поставив мангал, заїхав швиденько. Каже, мама, не говори, що це я, каже, скажи, Неожиданный гость. І ми там робили стейки, шашлик з ним, сиділи. Це було 4 травня 18-го року. Просто попалось мені те відео, ще канал був на російській мові зовсім. От, і я вчора, якраз і вчора 4 число, ну це не тоді, коли він, число те, коли він помер, але не той місяць. І, коротше, наревілась, як завжди, що нам поплакать. Ну, згадалося, тут була трава, потім я ту траву перекопала, і я оце ж уже згадала, що я не вибирала ту траву, я просто перекопала, перерубала, і в мене там така пухка земля була. Потім знову там посадили томати, ну а потім оце так. Ну, більш немає оце капельки, оце як біжить, так біжить. Ну, нехай біжить. Люди теж поливають. А я пішла різати капусту. Фенді, йдеш додому? Пішли, треба там підлогу трішки протерти, бо в нас же буде малюк, щоб у нас був порядок, чистота. Та хоча в нас і нема кому зараз накидати, ми були з Фендюшкою самі, і то недовго. Да? Ти що замерзла? Фендюшка, ти замерзла? Пішли додому.
Ну, це в мене є така капустинка, і вона така доволі туга. Даже цікаво, скільки ж вона важить тут. Зараз зважимо. Так, кілограм 100, 100, так, без очків, без окулярів нічого не бачу. Чи 190, чи 130. Ага, 190, кілограм 198 грам. Ну, це зараз я її обчистила, помила і буду шаткувати. Морквину почистила, теж така собі, мало вологи в ній. А цибулька в мене була заморожена. Віка каже, може вже її викинуть. Кажу, здрасті, люди заморажують і що це викинуть? Ну, значить, водички, олійки трішки, сіль, там, спеції всі. І томат у мене лишався після того, як варили борщ, я його перекип'ятила і знову закрила. І відправила в погріб. Ну, а зараз ось він мені пригодиться. Це якраз цього вистачить. І десь, не знаю, ну так, столову ложечку цукру треба сюди.
І я починаю цей процес, я думаю, я встигну, поки малеча приїде. Оце вийшла така сковорідка. Так, легенько перемішаю, поки що ні солила, ні цукор не кидала, ні спеції. Трішки вона всядеться, втушиться. Потім все це зроблю. І так легенько перемішаю. Ще є одна <laughs> старенька капустина. Ну, то на потім. А поки капуста смажиться, я закип'ятила чайник, зроблю собі каву. Ще не пила сьогодні. То раніше встаю, ліки, потім каву. А зараз, так що воно там, не зрозуміла, щось прийшло там. А зараз побігла бігом на вулицю. Ой, ну нічого, нормально. Потім капусту нашаткувала. Я дістала молоко з морозилки, ну, вночі. Воно розмерзлося, але я що хочу сказати, зараз було в такій пляшечці, що ми купуємо йогурт для малого, і отут воно розтріскалося, розмерзлося. То хочу говорити, що морозилку таку пляшку шкода. Ставить більш не буду. Ну, викинула, звичайно. Так, щось у мене тут кориця. Віка купувала, а я не насипала. Потім. Так, п'ю каву, досмажу капусту. Ну, вона так смажиться на мене хвилин 40. Це з томатом. Добавила, теж ось розсипала корицю. Добавила італійські трави, більше сіль, цукор, олія, водичка. Зараз з водичкою тушиться. Трішки втушиться томату і готово. І поставлю суп простенький. Потім займуся ще... піду переключу шланги, каву спочатку поп'ю. Ну, а це так втушилась капусточка, і вже можна заливати томатом. Ну, я приблизно, як кажуть, на глаз. Трішки налила, перемішаю і добавлю потім іще.
І це в мене воно десь 15 хвилин тушилося. То, може, за півгодинки й буде готово. Так, добавлю ще томату. І притишу вогонь, і хай тушиться. Буде смачненька капуста. Захоче Віка, можу пиріжечки зробити. Ну, вона ж скаже зло. Ну і ладно. Будемо так капусту їсти. Пюре зроблю або ще щось, або Віка зробить. Що я встигла зробити? Капуста готова. Доварюю суп, кидаю лавровий лист. І Віка скаже, багато? <laughs> Трішки менше треба. Так, і ще добавлю. Це кріп. Заморожений вже останній пакетик. Руку помию. Теж встигла не повну каструльку, бо я не люблю. Ну, на другий день ще можна з'їсти. Ну, на третій то вже такий суп. Суп рисовий з філе індичини. Такий, що можна давати й малюку. Ось. Це готове. І у мене тут відбивні з індичини. Вони маринуються, а це ще й сірому кусочок. От, ну, чи встигну, не знаю. Ну, вже замариновані, може, й не встигну. Хай хвилин 15 хоч постоять і тоді посмажу. Ну, а пюре це таке вже можна почистити картошечку, коли малеча спить. Ну і так обід буде готовий. А це морква остання, яка була вдома. Я її хочу забрати на вулицю, почистити. І вона трішки сухувата якась, то може я її не на тертушці, а блендером перетру і в морозилку. До нової в нас буде. А це дістала вишні з морозилки. Теж зараз закип'ячу, перетру, і це буде пюре для малюка. У Віки запитала, говорю, дають чи не дають вишні? Дають, ти що, бабуля, не бачила в пакетах пюре? Ну, добре, значить, я зроблю і це. Ну, так нічого полило. Зараз переставлю на оцю половинку. Написали, що у нас чекають дощ і гроза. Ну, я поки що не бачу ні грози, ні дощу. Ну, ось так. Зараз переставляю шлангу.
Ага, ось так іде з заходу, бачите? От, може й буде, як потемніло. Зрозуміла. Ну, хай польється, нічого, і дощик треба, і польється, то добре. А я думаю, та де ж воно? А воно ось де. О, тут такий тиск, нічого, водички. Ну, хай поливає. Ой, і пташки співають. Краса, живи і радуйся. Написала Віка у Вайбері, що вони виїжджають. Тому все те, що я зробила, то зробила. А далі буде відео вже з моєю малечею. Я навіть, ну що, сумую. Вчора поприсилали фото, а бабуля дивиться і з радості сльози на очах. А вони вдома там відпочивали. Так що я чекаю на свого правнучка.